Валерій Харчишин розповів про свого сина, який захищає Україну з першого дня війни. Я дуже пишаюся ним. А от Марічка Падалко розповіла про стосунки з чоловіком у ЗСУ. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Лідер гурту Другої ріки Валерій Харчишин розповів про свого сина, який захищає Україну. Він зізнався, що військо дуже змінило 25-річного Дмитра. Хлопець від першого дня війни вирішив взяти до рук зброю та стати на захист держави. Як розповів Харчишин, Дмитро навіть надурив його, аби потрапити на передову.
24-го ми попрощалися, він поїхав, 25-го він вже був з АК. Я не відпускав його, ми не домовилися. Він мене фактично надурив, тому він попросив мене, щоб я залишався батьком з малими.
А він заявив, що йде в ТРО. Я йому сказав: почекай, давай ми займемося безпекою малих, а потім розберемося, хто піде, я чи ти. Він погодився, поїхав до Житомира, і вже наступного дня у нього був АК.
Кажу, як? А чому ж ти не порадився? Я до тебе підходив, <laughs> ти сказав потім, ну але потім може не бути. Ну і все.
За словами Харчишина, нині його син перебуває у порівняно безпечному регіоні на півночі України. Та на початку свого шляху у війську хлопець був іншим. Валерій Харчишин пригадав, як вперше приїхав до сина, зазначає 24 канал. Я відвідав його десь за кілька тижнів.
До мене вийшов просто хлопчик в окулярах, на ньому якийсь цей кітель, ну, все висить на ньому велике, не за розміром. І мені його стало дуже шкода.
Бо він не той хлопець, який бавився з рушницею. У війну ніколи не грався. Він абсолютно пацифістських поглядів, агностик, філософ. І для нього вбивати людину – це як мінімум тупо. Тому мені було дивно, що він там. Я ніколи не думав, що мій син.
Ну, буде рватися в бій перший. Я його чи недооцінював, чи я його не розумів.
Валерій приїхав до сина через певний час, щоб передати бронежилет. Тоді він побачив, як сильно змінився син. Він став незалежним чоловіком.
Але до мене вийшов просто чоловік, військовий, з абсолютно іншим поглядом. В ньому була сила і впевненість. Він зі мною розмовляв як з цивільним. Я одразу на місці почав пишатися.
Банально, але військо і дисципліна змінює людину дуже швидко. Він дуже пізно зрозумів, що таке самостійний чоловік, який дбає про себе і тих, хто йому дорогий.
Там він одразу став, ну, реально чоловіком. Я пишаюсь ним і досі.
А от ведуча Марічка Падалко нещодавно повідомила, що її чоловік у ЗСУ став офіцером. Вона детальніше розповіла про зустрічі та стосунки з Єгором Соболєвим.
Насправді статус – це другорядне. Для мене найбільш важливе те, де він зараз, чим він займається.
Важливіше, що в нього виходить, що загін добре функціонує, пояснила свої слова Падалко.
Тому Статус, ну, я взагалі не статусна людина.
Ведуча згадала останню зустріч з чоловіком, коли він приїздив до Києва на кілька днів із завданням від керівництва. Ці зустрічі вона характеризує короткими й щасливими, але не любить, коли потім настає момент розставання.
Єгору пообіцяли офіційну відпустку.
Єгору пообіцяли офіційну відпустку. Все залежить тепер від командування. Відпускають, не відпускають. Ми повинні кудись разом поїхати на 5 днів, саме у подорож.
Що ці речі, вони на всі все життя запам'ятовуються. У нас їх не так багато було щодо війни. Ми дуже раді, що в 21-му році встигли прямо до війни. І він як
Ми раді, що встигли поїхати разом 2021 року, бо Єгор тоді казав, що відчуває, війна буде довгою. Обранець ведучої, як відомо, брав участь у звільненні Київщини від окупантів.
Єгор, коли вийшов з Ірпеня, я так розумію, що він там побачив набагато більше, ніж мені розповів, бо я це прочитала в його переписці з мамою. Він нам написав все, що думає про Росію, про них, все, що він там побачив, зґвалтував дівчат віку нашої найменшої дитини. Ну і написав їм і їхній країні прокляття.
Нагадаю, що близько місяця тому Єгор Соболєв вперше за 8 місяців приїхав додому. Він прибув до Києва, щоб виконати військове завдання від керівництва, але й одночасно побачив дітей на вокзалі. Зворушливе відео зустрічі стало вірусним у мережі.
Малюй собі мрії, малюй собі.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, нас не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Ти мені напиши листа, напиши на папері серце. Я мовчу, я наскрізь пуста. Ти на мене, прошу, не серця. Все навколо тепер зима, все навколо, тебе немає. Мокрим снігом летять слова, моє серце тепла шукає. Підступають вночі страхи, налітають думки, як птиці, хижо, люто ревуть вітри, а уночі твої зіниці, а уночі немає дна, а у серці одне бажання. Ти мені напиши листа, ти мені напиши, кохання.